А зараз, друзі, я попрошу вас не вимкнути, а якраз увімкнути свої мобільні телефони, планшети, в кого що є, все вмикайте. Тому що за ці півроку наше життя, здається, вже повністю перейшло в онлайн. Ми вже бачили один одного зранку в піжамах, з ранковою кавою, з вечірнім чаєм. Ми, здається, побували вже вдома всіх і в кожного, і в кожного оперного співака на його онлайн-концертах. І зараз відбудеться онлайн-дует Папагено і Папагени з опери Mozart «Чарівна флейта». До речі, в українському перекладі Максима Стріхи. Зустрічайте Маріам аль Равашдех, Папагено і Євгеній Гунько. Папагено.
Па, па, па. Па, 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 па. Па, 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 па. Па, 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 па. Па, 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 Гено. Ах, нарешті ти зі мною. Стане ми знову моєю любко. Моєю любко, моєю любко. Щастя прийде нам пора. Кожен даром нас ростиме. Батько матір'ю любима, батько матір'ю любима, манюня наша дітвора, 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 манюня наша, дітвора, манюня наша, дітвора, перший манюні Папагено, ще манюні Папагено, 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 Папагено.
От буде радість нам кохати,
От буде радість нам кохати.
дітей багато.
Папагено, усьому схожий на батьків.
От буде
Радість нам кохати. Папагено, усьому схожий на батьків. Папагено, Папагено, Усьому схожий на батьків. Папагено, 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 усьому схожий на батьків, усьому схожий на батьків, усьому схожий на батьків.
Браво! Маестро Володимир Сіренко!
Жара.
Бажаємо вам щастя традиційно, бажаємо вам не хворіти, приходьте до нас частіше. Тепер ви знаєте це місце, і тут буде відбуватися найцікавіша опера України – Лавра Опера.